Тестуємо нову косметику. Це перша частина. Тут ми будемо тестувати нову палетку тіней. Вона приїхала до мене з Америки.
Матеріал упакування відчувається як полотно для малювання. Також всередині велике якісне дзеркало.
Ну і двадцять чотири кольори. Мені здається, тут весь спектр веселки.
Взагалі, ця палетка від американського блогера Джеймс Чарльз.
Отже, почну я з бази під тіні, я не наносила тонер, вирішила почати з очей. Кольорів багато, але почнемо ми експлорити цю палетку з більш блакитної гамми. Звісно ж, мене одразу переманили усі пастельні: рожевий, блакитний. Оцей рожевий прям дуже насичений. Більш яскраво блакитним під назвою «Вода» я, власне, затемнюю трошечки куточки зовнішні. Поки що тіні дуже слухняні. Настав час зацінити блискітки, набираю блакитні блискітки пензликом і, на диво, пензликом вони добре переносяться. Це рідкість у тіней. Зазвичай доводиться лізти пальчиком. Потім помітила отаку дивну пляму, там, де був синій, почала трошки його нашаровувати, але це не дуже допомогло і не розумію, в чому була проблема. Врешті-решт якось прикрила цю плеш стидну. Бежевий колір на слизову, щоб привідкрити погляд, і, звісно ж, малюю стрілочки. Мені здалося, тут вони будуть доречними. Ось цей блискучий рожевий мене не сильно вразив, я хотіла додати його у кутики, але вийшло таке. Завершую макіяж обличчя, домалюю брови, праймер тональний, але не повністю, тому що в наступному відео, в наступній частині ми будемо тестувати новинки від Ламель.